Досвідчений рибалка пан Борис обирає тихий і спокійний відпочинок. Половити рибу для нього – одне задоволення. Проте на травневі свята – інші плани.
Я взагалі піду на дачу, внучка піде з нами, може, її друг піде, не знаю. І будемо там шашлик печи.
Не проти свіжого повітря та шашлика і молоді мами. Кажуть, відпочивати з дітками на природі корисно, тому чим більше свят, тим краще. Та й погода відпочинку зараз лише сприяє.
Вони, звичайно, потрібні, тому що жара, тепло, сонечко. І мені здається, для всіх то все-таки свято, яке би воно не було. Мені здається, кожному хочеться і повідпочивати, і на річку сходити, і на природу десь, у кого дітки. От у мене двоє, все меншої, <laughs> то ми дуже до сім'єю любимо відпочивати, ходити, там шашлики, картошка, взагалі супер.
А колись супер було зовсім інше, кажуть шахісти-аматори пан Володимир і пан Василь. Перший травень не уявляли без параду, квітів, прапорів і патріотичного настрою.
Весь мир празднував перше мая. Це все люди добре знають, це пам'ятають і це свято дуже поважають.
Раніше перед дев'ятим травня був якийсь підйом, настрій, День перемоги. От. Ну, а зараз перше травня ми вже готуємося до нашої перемоги, щоб, щоб ми перемогли над тим агресором, який напав на нас. От. Ну що зробити? Треба, треба якось спілкуватись, в єдне, в об'єднанні наша сила.
Завдячувати за появу в календарі такого свята, як Міжнародний день солідарності трудящих і, відповідно, вихідного, закарпатці повинні американцям. першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року американські робочі організували страйк з вимогою восьмигодинного робочого дня. Відтоді перший травень вважають символом революції і непримиренної боротьби. Цей день відзначають в шістдесяти шести країнах світу. Тепер в Україні перше травня відзначають як свято весни і праці. Пан Борис каже, до Дня солідарності трудящих нам уже далеко.
Во-первых, первое мая – це праздник трудящихся, наскільки я знаю. От, ну, а у нас тепер трудящиеся є.
Може, колись повернеться, <laughs> бо взагалі це мало. Молодь в основному не празднує. Ну, зараз тільки споминання одне, що перше травня.
Як би там не було, а вихідні завжди відрада. Закарпатці кажуть, їх ніколи багато не буває. У Казахстані перше травня – це свято єдності народу, у Литві – День матері, у Кореї – День народження Будди, ну а у Франції – День конвалії. Тож вибирайте свято на смак і відпочивайте.